Друзі, вітаю. Жалію, що не з вами сьогодні. Змушений тому записати свій короткий виступ на відео, але сподіваюся, що буде корисно. І, звичайно, вважаю, що маркетинг, маркетингові комунікації дуже важливі зараз, бо все трансформується. Ринки трансформуються, бізнес-моделі трансформуються, і, вірніше кажучи, це ми їх трансформуємо. А якщо ми їх трансформуємо, то нам необхідно донести нові цінності, нові ідеї до наших клієнтів, споживачів. І тут комунікації отримують нову роль для себе. Отже, як будувати зараз маркетингову стратегію, як прийти до проривів і як комунікації, маркетингові комунікації можуть цьому допомогти. Ключова ідея для мене зараз в тому, що навіть незважаючи на те, що ми можемо тисячу разів говорити, що жодна ідея нічого не вартує до тих пір, доки вона не реалізована, але насправді в світі шалений брак талантів і брак проривних ідей. Насправді талантів багато, але доносити ідеї, реалізовувати ідеї, впроваджувати ідеї доволі складно, але і самих ідей, тих ідей, які б дозволили по-іншому подивитися на ринки, ось так, як, наприклад, сам споживач подивився на ринок автівок. Ринок автівок падав, падав і зараз падає, трохи відновлюється. Порівняно з 2008 роком, зараз ринок в 15 разів менше, в 15 разів менше. Але при цьому самі споживачі купують більше автівок, ніж купували. Це відбулося саме на стику 14-15 року, коли споживачі повністю відійшли від того, щоб купувати нові автівки. І в нас зараз ситуація приблизно така: ринок більше мільйона, але первинний ринок лише 60 тисяч буде на цей рік, може бути. До війни був 100 тисяч. У 2022 році падав там до 40 тисяч. Що ж відбувається? Чому самі споживачі тепер купують один одного, а не в офіційних дилерів на нові авто? Чому? Тому що автомобільний ринок втратив вплив на поведінку клієнта. І клієнт сам сформував ринок для себе. Клієнти стають все більш обізнаними. Клієнти, навіть незважаючи на те, що це, можливо, і не справжня обізнаність, і, може, це помилкова інформація, але не переконані, що вони обізнані. Бо середній таксист мало їздить на таксі, а середня людина в Києві має досвід користування принаймні кількома службами таксі. І має набагато більше досвід, як обирати, як оцінювати водія. Так само з брендами молока, з брендами ковбаси, з брендами поштових сервісів і так далі. Ми вважаємо, як споживачі, як клієнти, що більш обізнані. І справді в нас за рахунок цифрових технологій суттєво покращився не те, щоб обсяг інформації, але доступ до інформації. Не якість, а кількість. І ми все більше покладаємось на ті рішення, які нам підготовлені не продавцем, а саме інтернетом. А як вони сформовані в інтернеті? Де хаотично, де цілеспрямовано, теж велике питання до комунікацій. І нарешті клієнти хочуть не запарюватися. Їм потрібна персоніфікація і більше простоти. Це базові тренди, які зараз і складають, власне, ось цей рух в нові комунікації. По суті, логіка залишається та сама. Ми маємо викликати інтерес, ми маємо тримати цей інтерес на собі, ми маємо переконувати, ми маємо робити ремаркетинг, ми маємо повертати, ми маємо зробити багато чого, забезпечуючи постійність продажів і продажі маржинальні для себе, тобто продажі дорожче з обіцянкою більшої цінності. Але наповнення цих інструментів суттєво змінюється. І впливають це не тільки ось ці глобальні тренди, яких багато, а впливає те, що змінилася логіка продажів на рівні каналів. Якщо звести всі ці тренди, які я хотів би вам сьогодні розповісти, насправді це три основні. Три. Direct to Customer, про який ми кричали з 2013-2015 року, переконуючи, що це буде базовим драйвером. Тепер так само ми кажемо everything on demand. Все перетворення на сервіси. Будь-який продукт поступово стане сервісом. І, звичайно, екосистемний підхід. 360 градусів реалізація тих інтересів, проблем, перш за все, потреб, які є у людей. Технології, які це драйвлять, да, вони дуже різні. Звичайно, штучний інтелект, адаптивний AI, перш за все, звичайно, технології SuperApps, звичайно, технології IoT, все це впливає. І по-різному впливає в різних часових горизонтах на те, що ми робимо для різних задач, але насправді все це змінює, перш за все, ключову особливість маркетингу. Маркетингові інвестиції спрямовані на персоніфікацію. Персоніфікація, персоналізація, кастомізація – все це ключі для сучасного маркетингу. Отже, весь той digital потрібний для того, щоб по-новому віднестися до сегментів і, зрештою, в апогеї перейти до тотальної персоналізації продуктів і персоніфікації комунікацій.
Звичайно, також є і тренди, яких ми можемо не помічати в Україні, тренди на стійке зростання, на інше відношення до чого. Виявляється, в різних секторах навіть цей стійкий розвиток по-різному розуміють. Бо десь це більше про стійкість, пов'язану з екологією, а десь стійкість пов'язаною з суспільством, з його більшою інклюзивністю і рівністю всередині самого суспільства. Творчість як третій тренд маркетингу, більше креативу, що точно нас буде вирізняти ще певний час від штучного інтелекту, це спроможність не просто зробити красиво, а зробити інакше, рефлексивно, критично дивлячись на те, що відбувається, зробити по-іншому. Творчість, креатив буде рятувати нас ще, можливо, навіть десятиріччя. Ну і технології ті, які точно будуть захоплювати світ, і зрештою в горизонті вже півтора-два роки мета-всесвіт стане не мрією, не іграшками з 3D-окулярами, а чимось, що буде в реальному просторі. Ми поступово мігруємо туди як бізнес, як такий. Бізнес поступово стає більш віртуалізованим. Чому? Тому що на це впливає два базових ґрунтовних тренди, які ми маємо в світі. Перший тренд – це тренд на гейміфікацію. Все стає грою. Все, що ми знаємо, стає грою. Війна, як це не жахливо, але теж стає грою. Управління державою стає грою. Сім'я стає грою. Звичайно, це не іграшка. В слові гра абсолютно інше. Це емоція, це залученість, це співдія, це прагнення кращого результату. І як би це не здавалося дивним, але гра – це основне призначення людини. Не виживання. Для виживання ми створюємо все більше і більше технологій і доручаємо все більше рутинної роботи іншим пристроям, створінням. А для нас гра стає смислом, сенсом життя. 44% людей по світу готові відмовитися від роботи на користь ігор, якщо їм забезпечені безумовні базові блага. І навіть потрясіння, і навіть війна не зменшують цього тренду. Але є дещо інше. Війна є частиною великого фазового переходу, до якого ми дійшли. Ось цей фазовий стрибок, який ми отримуємо як результат фазового переходу, він буде переходом в світ з іншими правилами, іншими цінностями, іншими нормами. Але є одна ознака того світу, яку ми точно вже можемо зазначити. Як і фазовий перехід, так і перехід куди новий світ буде дивергентним. Тобто світом, в якому можливі одночасні дуже різні тренди. Дивергентність – це є ознакою не тільки чинного фазового переходу, але й майбутнього світу. Це призвело до того, що можливо все одночасно. Одночасно можливо реалізовувати суперпроривні бізнес-моделі і заробляти на старих бізнес-моделях. Одночасно можна бути дуже диджиталізованим і навпаки дуже кастомізованим, дуже сервісним. Ми виграємо як масовими продуктами, так і кастомними персоніфікованими продуктами. І те, і інше є одночасно великими можливостями. Тобто фактично немає трендів, є рух в усіх напрямках одночасно. І для того, щоб бути ефективним в цьому, ти можеш або зануритися в нішу, яку ти повністю контролюєш, яку ти формуєш, якою керуєш і знаєш, що вона захищена від змін. А з іншого боку, ти можеш відшуковувати для себе щось принципово нове. І для всього цього будуть можливості. Це точно буде пов'язано із технологіями нових бізнес-моделей, із бізнес-моделями, які великою мірою є бізнес-моделями free to, фрішними моделями, моделями, які дозволяють заробляти не на базовій функціональності, а на якихось додаткових речах. Комунікація мігрує в простір, де живуть люди, тобто в соцмережі. Клієнти починають купувати більше в суперапах, тобто в екосистемах, бо це зручно, це менше запарювань. Миттєва доставка туди, де треба, таке, як треба, тоді, коли треба. Ready to eat food доставлений туди, де я буду його споживати. Live commerce. Купівля під час життя, звичайного життя. Ткнути пальчиком в сторіс і отримати це собі додому твого розміру. Ось що є новою комунікацією. Звичайно, токенізація, яка, зрештою, теж прийде в наші бізнес-моделі, не кажучи вже в бізнес-моделі підписки чи everything as a service. Звичайно, використання інфлюенсерів. І головне, що стає основою цього дивергентного світу, це гуманізація, гуманізація всього. Досить розглядати бізнеси чи клієнтів. Давайте подивимось, як наш колишній клієнт виглядає як людина з його цінностями, переконаннями, прагненнями, бажаннями. І давайте працювати з людиною, human with human, разом, а не бізнес to гаманець.
Human with human. Людиноцентричність і є основою нового маркетингу, нових комунікацій, нового світу. Дуже дякую, вдалої конференції.